Оцю штуку я зробив, коли мені було тринадцять років. А потім ось цю. А ще коли мені було три рочки, я сидів, малював сонечко і кран. І я тоді сказав, що я, коли виросту, хочу бути художником.
Бля, яке я вже старе.
Потім мені надсилали такі фоточки на фоні пірамід Майя. А я малював отакі картини. Коли мені було рочків таки так одинадцять, дванадцять, тринадцять, мені до рук потрапила проволочка, я почав з неї крутити всілякі ось такі штуки, но продавати я їх не зміг взагалі від слова зовсім. Коли закінчував школу, хотів стати ювеліром. Но, на жаль, не зміг знайти ані вузів, ані майстерню, котра взяла б для себе маленького піздюка учня. Так що поступив на дизайнера. Паралельно з цим працював, я робив якісь сайти, потім був свій ресторан, він закрився, я був в жопі, але моєму товаришу потрібен був подарунок на день народження. І так же сталося, що я купив собі малу куртку в секонді із шкіри, і вдома був крючок обувний. І я цим крючком пошив той самий гаманець. Потім я пошив гаманець собі, паралельно з цим я працював у кол-центрі, там дівчата побачили мій гаманець, замовили в мене ключницю, потім іще гаманець, потім іще, іще. А так як кол-центр був тоді не офісний, як зараз у моді, а прям звичайний, звичайний, там був оператором у волі. А грошей не було. І десь місяці через три я зрозумів, що я своїми ручками заробляю більше, ніж у тому кол-центрі. Плюсом я тоді почав становитися бабайкером, їздити на мотоциклі, лазити в цій всій тусовці. І пацани в мене теж потрошечку замовляли. Я брав замовлення, брав за них завдаток і навіть не знаючи, яким чином їх виконати, я їх все одно якимось чином виконував в рамках сроків. Це було величезна кількість неспаних ночів, але тим не менш замовлення потрошечку-потрошечку виконувались і досвід потрошечку-потрошечку набирався. А потім перша майстерня, друга майстерня, перші співробітники, перший десяток співробітників, третя майстерня, закриття, переїзд додому, робота вдома, відпрацювання боргів, знову нова майстерня, п'ята майстерня, знову співробітники, знову закриття, переїзд додому, відпрацювання боргів, знову нова майстерня. І потім іще одна майстерня, потім знову додому переїзд, і потім я переїхав у цю майстерню, де, власне, ми вже, мабуть, років шість як працюємо у місті Черкаси. І станом на зараз ось цей шлях триває вже тринадцять років. Якось так.